Усім привіт! Нарешті вдалося зібрати всю колекцію різдвяних сторіс АТБ. Зізнаюсь, це зайняло деякий час. Всі картки я помістив в ось такі слівзи, пластикові пакетики, щоб вони не мнялись, не затирались, одним словом, зберігались. Акція була досить цікава, хоча не пройшла зовсім без проблем, було дуже багато проблем зі скануванням карток, але тим не менше. Всього є 8 персонажів, і кожен з цих персонажів має 3 види. Це звичайні картки, рідкісні і легендарні. Зібрати колекцію було непросто, тому що випадало дуже велика кількість повторок. Я зібрав десь біля 100 штук. Але я все ж таки дуже радий, що вдалося зібрати цю колекцію до закінчення самої акції. Залишилось буквально декілька днів. Ось так виглядають всі картки, і у цьому відео ми проскануємо їх усі. Подивимось, як вони оживляються у всіх трьох додатках: у АТБ, у Інстаграмі та у Тіктоці. Що ж, перші картки у нас будуть звичайні картки, які скануються через додаток АТБ. Тут є і дракон, який виглядає чомусь як рідкісний синій, але він звичайний, і будемо пробувати всіх зісканувати. Отож, перша картка оленятко. Ось так вона виглядає. Веселий персонаж, але загалом картка дуже проста. Стоїть оленятко і махає руками на фоні ялинок із подарунками. Наступна картка ельфовичок. Також дуже дивна картка. Сидить хлопчик, тобто ельф. Сидить хлопчик-ельф, махає ногами просто зі снігової гори. Не дуже багато активності в цій картці. Третя картка Пінгвін Сквад. І зізнаюсь, це моя улюблена анімація. Ці пінгвіни виглядають дійсно весело. Анімація деталізована, тут і ялинка новорічна, і подарунки, і якась поверхня, на якій вони ковзають, напевно, лід. Загалом цікаво. Всі танцюють різні танці. Далі у нас Санта. Дуже класна анімація також. Тут і ялинка цікава, і надпис АТБ, як на усіх картках, і він літає навколо цієї ялинки на своїх санях з подарунками. Прикольно виглядає.
Наступний персонаж — це у нас королева. Як ми бачимо, це така собі дівчинка, яка ковзає, крутиться чи танцює. Мало зрозуміло, але дуже така активна анімація, прикольна. Біля неї також стоять подаруночки. Загалом цікава картка. Наступний персонаж у нас дракон. І тут ми бачимо, що дракон — це, напевно, якийсь працівник складу АТБ. Тут і погрузчик, і склад з товаром. І цей дракон літає, доставляє цей товар, в нього в руках якась коробка. Коротше, цікаво зробили. Прикольна анімація. Далі у нас лайк. Прикольний песик, який у зубах тримає подарунок. Біля нього знаходиться новорічна ялинка з подарунками і камін з вогнем. Якщо придивитись, то видно, що вогонь теж рухається, там все горить. Прикольно. Останній персонаж — це Елементаль, і в мене з ним було найбільше труднощів зі скануванням. Його вдалося зісканувати тільки один раз через Google лінзу. Це був єдиний раз, коли його зісканував, тому і взяв у відео уривок з того моменту. На цьому закінчуємо з звичайними персонажами і переходимо до рідкісних. Рідкісні картки скануються через TikTok, їх так само 8 персонажів, всі ті самі, незмінні. І зараз ми спробуємо їх зісканувати всі і подивимось, які маски вони нам додають. Отже, перша — оленятко. Вам додаються такі веселі роги, там ще окуляри, але за смайликом їх не видно. Ельфовичок, тут конвейер з подарунками і він танцює за вас. Наступна картка — це пінгвін, це звичайна шапка і на передньому плані видно пінгвіна. Далі йде Санта, він летить, розкидається подарунками. Наступна королева, і це дійсно найсмішніша картка, як на мене. Вона додає вам макіяж, там сніжок, все дуже гарно, <laughs> смішно виглядає. Далі знову дракон, і ми бачимо, що це знову якийсь працівник підтримки АТБ. Наступна картка лайк, і тут нічого незвичайного, просто шапка зі значком АТБ. І остання картка Елементаль. Так само майже нічого не змінно, тільки ще два елементаля танцюють перед вами. З рідкісними картками закінчили, давайте тепер перейдемо до легендарних. Зізнаюсь чесно, Інстаграм не сильно хотів у мене їх сканувати. Це вдалося буквально декілька раз, і це звичайна гра. І тут від карток не сильно що залежить. Гра завжди однакова, біжить персонаж по магазину АТБ і збирає подарунки. Якщо ви зміните картку, то зміниться і персонаж. От в даному випадку біжить королева, а так може бігти будь-хто. Що ж, на цьому все. Кінець акції через декілька днів, і діліться у коментарях, чи вдалося вам зібрати всю колекцію. Дякую за перегляд!